Чи працюєш ти з дітьми, чи тільки з дорослими?
Ти знаєш, як я завжди кажу, діти – це не на мої нерви. Мій метод викладання адаптований більш до дорослих.
Угу.
Але я можу займатися з підлітками. Це частіше діти моїх подружок. А якщо треба позайматися, так, підлітків я беру, дітей ні, тому що у мене більш дорослий метод викладання. Я не можу це, знаєш, як аніматори з дітками. Я, я навіть з донькою своєю не займаюся.
Так, це ду- це складно.
Всі кажуть, от, а у тебе донька десять років, ти що, з нею не займаєшся?
Складно.
Я кажу, ні, я мама, я можу щось підсказати, перевірити. Але я її довірила моїй колезі. У мене є чудова колега Софія, яка просто бог викладання для дітей.
Угу.
От чесно.
Супер. Та, є люди, які заточені, е, е, народжуються для цього, так.